Усім добрий ранок. Буду сьогодні займатися монтажем цих світильничків. Буду їх переставляти трошки в інше місце, бо вони тут незручно стоять. Просто як заходиш у вольєр сам, то сам, саме світло б'є просто в очі і воно не освітлює сам, саму територію вольєра. Я їх буду переставляти на вікно будинку. І буду також замінювати ще один світильник, я вчора змонтував. Значить, ще один такий докупив, змонтував. Коли виходиш з будинку або заходиш в будинок, він вмикається і так само світло б'є в очі, і воно трошки незручно і сліпить. Я його буду переставляти на самі ворота, щоб при вході в будинок засвічувало світло і освічувало всю територію е- будинку. Раз я ліхтаря вже зняв, зараз я покажу, що там всередині в ньому. Що я можу сказати? В принципі, непогано зібраний акумулятор стоїть, платка і самі діоди. Прикольно. Де. В подальшому можна буде цей акумулятор замінити, поставити більш кращий і більш довше буде тримати світло. Ну, в принципі, я задоволений, я не очікував, що такий результат буде. Я думав, звичайний буде такий пакетний акумулятор стояти, тут і більше тут нічого. Ну, в принципі, непогано, да? Хто як вважає? Перед монтажем обов'язково перевірка справності. В принципі, мороз дев'ять градусів він витримав. Я думаю, надалі буде гарно працювати. Ліхтар буде працювати по такому принципу. При вході в садок включається ліхтар по датчику руху, освічує територію вольєра і трошки садочок, що в принципі доволі непогано і зручно. Тому що перший раз, коли він тут висить, заходиш і постійно в очі світло світить, сліпнеш, ну, доволі незручно. Лорд, я тебе зараз випущу, не нервуйся, зараз я випущу, тебе будеш ганяти. Отак вийшло. Ну, в принципі, мені подобається. І пряме, і пряме, і пряме сонячне світло буде попадати на е, саму панель на, для зарядки. Демонтаж іншого, другого.
Опа. А інший світильник виглядає так. На самих воротах встановлений. При підході до воріт вечором, вночі він автоматично вмикається, освічує майже половину території будинку. Доволі зручно. І навіть коли в будинок заходиш з вулиці, він також автоматично вмикається. І цей буде світити, і ось цей буде світити. Ну, наче так. Кому відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте. Всім дякую за увагу.